Картошку посадила неділі 2,5 назад, картошка пророщена була, швидко виросла. Рішила пригорнути її, щоб не так примерзала, а все одно вона примерзла.
Ніна Мирна живе у мікрорайоні приватної забудови Івончинці, що в Полтаві. Через заморозки, каже, частина картоплі на її городі вимерзла.
Померзла та, що на цьому сквозняком воно тягнуло сюди все, а трошки збереглася та, що під деревом. Під деревом затишок, де затишок, і виноград той, що на просторому змерз повністю кущ, а той, що під деревом, той так трошки примерз.
Температура повітря знизилась через заток холодного арктичного повітря, каже Олена Панченко.
А малохмарна погода та суха поверхня ґрунту сприяли виникненню заморозків в останні дні. Найнижча температура до 2-5 градусів морозу відмічалася на висоті 2 см, а це якраз висота висадки розсади. І якщо 9 травня заморозки у нас відмічались місцями, то сьогодні вночі, тобто 10 травня, вони були по всій території області.
Заморозки негативно впливають на ріст сільськогосподарських рослин, особливо теплолюбних, каже Володимир Гангур.
Це позначається на відставанні у рості і розвитку культур, зокрема таких як кукурудза, соняшник, соя і овочеві культури – томати, перець, баштані. Що стосується пошкоджених рослин, пошкоджених посів, то, звичайно, прийдеться або пересівати, або пересаджувати. Що стосується картоплі, то тут, звичайно, що це мінус в тому, що рослини вже пошкоджені, але, в принципі, при настанні стабільного тепла картопля відновить свою втрачену листостеблову масу і, в принципі, це далі не матиме ніяких негативних наслідків.
Цибуля не померзла, картошка он маленька, та змерзла. І де повилазила, та теж змерзла ж. Перець накрила, але він все одно померз. Померз, він пропав. А під навісом була, он під пленкою була капуста пізня посіяна, та не померзла. Редиска не померзла.
У Валентини Розпірко вимерзла більшість картоплі.
А вона вже не відійде. Я підходила до неї, взяла отак, а вона вата, вата, вата. Що я буду робити? У мене в сараї там ще є картошка. Оце буду викопувати, а то буду садити. Вона всередині синя картошка, і вкусна вона її жарити. Якби оця серцевинка була жива, вона б ще відійшла. Ну так як серцевинка змерзла, з неї вже діла не буде.
Посадили помідори і перець.
А є у тепличках ми так дуги поставили і накриваємо пленкою на ніч. І воно проходить. Не підмерза. Заморозки пережили, да. Ну, вона у нас закальона, бо ми її все время в основному на дворі ж її вирощуємо.
Що стосується того, чи висаджувати розсаду томатів, там, перцю, баклажанів зараз чи ні, то я би рекомендував все ж таки утримуватися до настання стабільного тепла, яке там очікується після 16 травня.
Тут у мене перчик посадила, думала, що спасу, все, але я бачу, що весь не спасла. Все одно він примерз. Накривала всім, що було, всім накривала, і вчора, і сьогодні накривала. Накривала покривалами всякими, пленкою накривала, і ящики ставила, щоб не поламати. Ну, все одно вже не в хорошому стані він такий.
Зі слів Олени Панченко, прохолодна погода в області ще триватиме протягом другої декади травня. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.